Вітаю, друзі! Ви на сторінці студія управління часом BogushTime на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. І сьогодні ми будемо з вами розвивати тему того, як в своєму житті впровадити зміни, з чого варто почати, що варто продовжити, і як дійсно зробити це системним і таким чином це робити, щоб це приводило вас до ваших бажаних результатів. Наразі я читаю книгу Джона Кехо, і він якраз, книга називається «Підсвідомості підвласне все». І він якраз дуже активно розвиває тему того, як потрібно впроваджувати щось нове в своє життя і що для цього потрібно робити. Книга дуже легко читається, я вам її рекомендую, ви можете прям взяти, почитати, якщо хочете зануритися дещо більш детальніше. Але завжди, коли я читаю будь-які книги, я дивлюся, як це пересікається з нашою технологією прицільного тайм-менеджменту, і завжди дивуюся тому, як багато там закладено, в нас закладено в нашу технологію, і як інші автори ніби доповнюють тільки те, що вже у нас є. І що ж він рекомендує робити? Якщо ви хочете щось запровадити нове в своє життя, перше, з чого вам варто почати, ну, звісно, зрозуміти, чого ви хочете. І для того, щоб зрозуміти, чого ви хочете, ви маєте прописати ось цю вашу ідеальну картину змін. Тобто ви маєте прописати, ви маєте уявити себе, наприклад, через рік, через 5 років. Візьміть більш такий невеликий проміжок часу, я б рекомендувала вам взяти рік. От взяти рік і подивитися, а як виглядає ваш ідеальний день вашого життя саме через рік. І тут ви, як завжди, берете листочок паперу, ви берете ручку, ви організовуєте для себе комфортний простір, щоб вам було натхненно і цікаво наодинці з собою, і ніхто вам не заважав, щоб вам було комфортно, щоб вас ніщо не відволікало. І просто почніть писати, почніть уявляти, почніть фантазувати. Не треба себе ніяким чином при цьому обмежувати. І коли ви створите ось цей ідеальний день вашого життя, Це як такий, знаєте, лакмусовий папірець, по якому ви зможете перевірити, а те, що я маю наразі, чи відповідає воно тому, що я бажаю, і що я маю робити тут і зараз, що я маю змінити в своєму житті, які нові наміри, нові прагнення я маю пробудувати в своєму власному житті, що щодня я маю вносити в свій щоденний розклад для того, щоб те, про що я написав чи написала, що я бачу через рік в своєму житті, стало дійсно реальністю. І це найкращий мотиватор, який допоможе вам зрозуміти, а чого ви насправді хочете і до чого вам хочеться прямувати. І це буде підживлювати вас, робити якісь зміни. Але тут іще таке дуже така порада буде робити це не все одразу. Тому що якщо ви навалите на себе все, категорично змінюю все, тут і зараз все ламаю, то може так трапитися, що просто старе ви зламаєте, а щось нове, ми всі живемо в матеріальному всесвіту, і для того, щоб проявилося, зародилося щось нове, зародилося, зароджується воно у вас всередині. А от для того, щоб це те, що зародилося у вас всередині, проявилося це щось нове, потрібен час. І тому краще це робити от поступовими, маленькими кроками, за технологією Кайдзен, якою ми ділилися в наших попередніх тайм-менеджмент зарядках, сила маленьких кроків. І тут я теж більш так детально подивилася, а як саме можна впроваджувати от так щось нове поступово, щоб це витісняло поступово от те старе, що вже вам не служить, а зароджувалось і розвивалося. І при тому, щоб ви відчували весь час мотивацію, інколи, звісно, мотивацію можна втратити, і десь потрібно буде вмикнути дисципліну. А щоб вмикнути дисципліну, то краще всього це робити в своєму планувальнику, коли ви прописуєте свій план на тиждень, коли ви прописуєте свій план на місяць, коли ви прописуєте свій план на місяці вперед, і ви вже вибудовуєте, а які коли кроки ви будете робити, такі ніби мазки робите, а потім починаєте це все впроваджувати вашими діями, то, звісно, спочатку десь буде вас мотивувати та нова картина вашого життя, яку ви уявили. Десь ви будете це робити, тому що просто ви будете розуміти, так, що ви цього хочете, і десь потрібно буде вмикнути дисципліну і починати робити дисципліновано рухатися до напрямку, до своєї оцієї омріяної картини.
Що ще рекомендує такі, на сам кінець, такі три маленькі практики. Першу я взяла теж Джона Кехо з його книги «З підсвідомості». Він рекомендує зранку і ввечері виділяти по 5 хвилин і от візуалізувати ось цю картину, яку ви для себе прописали. Тобто, що значить візуалізувати? По-перше, уявляти, як ніби ви живете уже в цьому і дивитеся на це все зі сторони. Тобто дуже важливо не робити це, ніби ви бачите себе зі сторони, а уявляти це таким чином, ніби ви вже це проживаєте. Тобто максимально це відчувати, відчувати тілом, відчувати думками бути там. І коли ви будете отак хоча б 5 хвилин в день приділяти для того, щоб візуалізувати оте омріяне, що ви хочете мати в вашому майбутньому, це стане вам найкращим мотиватором для того, щоб зранку, коли ви складаєте ваш список завдань на день, ви дійсно розуміли, для чого ви це робите, куди ви йдете і навіщо ви виконуєте ті чи інші дії. Тому першу, яку практику ви можете зробити після того, як ви випишете свою ідеальну картину, це просто впровадити в свій щоденний розклад хоча б 5 хвилин з вечора, чи 5 хвилин з вечора і зранку буде взагалі по 5 хвилин ідеально, 10 хвилин на день. Прям направляти туди увагу, направляти туди енергію, доповнювати цю картину, вносити якісь нові туди моменти, які будуть вас ще більше надихати, більше радувати. І оця практика з візуалізації, ви можете її застосовувати і подивитися, як вона діє. Тільки ще раз повторюю, не очікуйте швидких результатів, тому що в всесвіті ми живемо матеріальному, і для того, щоб щось проявилося, то на це потрібен час. Але зараз настільки швидко так все змінюється і розвивається, що якщо ви помітили, ви поспостерігали за собою, я от дуже сильно помітила, що те, що я прописую в своїх планах, що те, якісь ідеї, якщо нові приходять, і я якось змінюю свої щоденні дії і увагою направляю туди увагу, то це дуже швидко зараз проявляється в всесвіті, з'являються якісь можливості. І ви тоді, навіть коли у вас є оця ідеальна картина, і якою ви живете, поки вона не стане вже настільки для вас звичною, що ви вже не будете навіть помічати, що те, про що ви мріяли, скажімо, 3 місяці тому, вже стало вашим життям тут і зараз. Тому можете з цим поекспериментувати. Також є така класна практика, я її нещодавно знайшла, це називається 21 дія. Ви можете 21 день, прям розписати собі на 21 день Малесенькі кроки, малесенькі дії, які не будуть займати багато уваги і які теж будуть вас поступово вести до тієї ідеальної картини. І от 21 день виділяти хай 15 хвилин, 10 хвилин, різні задачі можуть тривати різний проміжок часу. Якщо ви можете вже сьогодні, наприклад, подзвонити і домовитися про зустріч, ви можете сьогодні зробити перший крок. Завтра ви можете подивитися, який у вас буде другий крок, можливо, знайти якусь додаткову інформацію. Післязавтра ви можете подивитися, а хто в цій сфері, наприклад, уже там гуру розвивається, де ви можете пройти якесь відео навчальне з цієї теми, яка вас зараз цікавить, надихає, і до яких змін ви прямуєте. І от так 21 день ви можете розписати собі такий коротенький план до того, як ви будете рухатися. І ви самі побачите, як це може розвинутися, в що це може розвинутися. Тож експериментуйте, обов'язково дійте, тому що, що б ви не планували, але якщо ви не будете діяти, якщо ви не будете своїми діями підтверджувати той намір про зміни, про який ви говорите, про який ви думаєте, то нічого нового дійсно не прийде в ваше життя. Тому що ви маєте займати оцю проактивну позицію і своїми діями підтверджувати свій намір того, що ви хочете мати оті зміни, які ви бачите в вашому майбутньому, і притягувати їх з вашого майбутнього в ваше теперішнє життя, щоб ваше життя ставало кращим, щоб ви ще більше проявлялися в своєму житті і здобували тих результатів, про які ви мрієте. А сьогодні я вам нагадую, не забувайте обов'язково скласти список завдань на день, розписати все, що ви сьогодні будете робити, оцінити їх по часу, щоб ви не перевищили 24 годин. Не забувайте виділяти час на форс-мажори, не забувайте складати ваш план гармонійний, щоб він включав всі сфери вашого життя. Виділяйте час на навчання і після того, коли ви виставите пріоритети і зрозумієте, що сьогодні надважливе, що ви можете, якщо ви не зробите сьогодні, ви не засмутитеся, можете перенести на інший день, на інший час. І після того, як ви складете ось такий план, не забувайте малювати ваш розклад дня, що за чим ви будете робити, що за чим ви будете виконувати, для того, щоб наближати ваші мрії і впроваджувати зміни в ваше життя. Всім вам бажаю гарного дня і гарного настрою. З вами була Юлія.